Бляха, волоси назад. Послухайте, який сигнал. Ось ще пісня. Заїхав до нас новий скутер. Кросер Supermax. Чому Supermax? Тому що тут йдуть літієво-железно-фосфатні батареї. Запас хода 60-80 км на одному заряді акумулятора. 1,2 кВт потужності мотор, 60 вольт, 30 ампер годин акумулятор. Десь на доставочку, на город такий хазяйський буде. Тільки що розганяв 65, їхав на ньому. Просто бомбочка. Три швидкості вперед, також є задня передача. Повороти ліво-право, світло ближнє дальнє, габарити, задня передача. Амортизація отлична. Передня вилочка, задній амортизатор на великих 12 колесах, високий кліренс. Тут можна поставити якийсь ящик, багаж. Також тут можна поставити на доставочку, по хазяйству, по городу кататись, то, що любиш. Передні тормоза дискові, задні також дискові. Так що, кого цікавлять такі скутера, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.